І спочатку про увагу. Що ж це таке? Якщо не брати визначення із енциклопедії чи підручників, а простими словами, то увага – це здатність нашого психічного апарату концентруватися на чомусь одному, ігноруючи все інше, не звертаючи увагу на численні перешкоди. Наприклад, муха повз пролетить, якийсь звук зі сторони дверей, або розмова відбувається, яка вас бентежить, вітер чи дощ шумить за вікном і так далі. Тому добре працююча увага – це здатність концентрації на тих об'єктах, які зараз потрібно в це поле уваги ввести. Насправді це доволі складна здатність. Коли вчені обговорюють це визначення, то метафорично вони описують це так. Це ніби як ліхтарик, а саме промінь світла від ліхтарика, за допомогою якого ми ігноруємо ті речі, які продовжують знаходитися в темряві, але освітлюють ті речі, які зараз для нас важливі.